Далі у програмі «Народжені плазувати навчаться літати».
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worm V M D. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Найкраща, найдрайвовіша, дев'ять із десяти. Такими компліментами гравці висловлюють свої почуття до однієї з найуспішніших ігрових серій. Мова про Far Cry. Шутери, які обожнюють геймери по усьому світу. Але така любов прийшла далеко не одразу. Як серія ледь не загинула на початку і як їй вдалося заслужити любов мільйонів, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. дві тисячі четвертий став роком Half-Life два. Однак за кілька місяців до релізу Half студія Crytek представила свій новий шутер, який теж створив чималий ажіотаж.
Мое знакомство с Far Cry началось с самой первой части. Это стало эпичным прорывом для меня, потому что я никогда не играла ни во что подобное.
Самый-самый первый Far Cry, он по большому счету был тестом технологий. Это Crytek выкатила CryEngine, на его основе сделала супер-мега красивую игру с джунглями, пальмами, песочком, лазурным морем и так далее.
Більшість шутерів того часу, такі як Half, Doom, Wolfenstein, були похмурими коридорними стрілялками. Far Cry же, навпаки, закидав гравців у великі відкриті локації, а завдяки движку CryEngine мав на той час дуже круту графіку.
Первый Far Cry, он, конечно, вызвал фурор своим внешним видом, потому что игра выглядела просто великолепно. И видеть в две тысячи третьем году, как игрок проходит через куст, и куст отодвигается, листики вот эти вот все отодвигаются, это было просто невероятно.
Новітня графіка та круті спецефекти вразили гравців. І у перші ж місяці продажів Far Cry розійшовся тиражем понад сімсот тисяч копій. Однак саме ці спецефекти ледь і не згубили усю майбутню серію.
Ще до свого виходу перший Far Cry мав проблеми із німецьким рейтинговим агентством. Вони змушували розробників вирізати більшість кривавих матеріалів із гри. Проте гравці легко знаходили файли із цими матеріалами і повертали їх на місце. В результаті весь тираж Far Cry забрали з полиць магазинів і не повернули, поки розробники остаточно не вирізали криваві ефекти.
Far Cry став першою комерційною грою студії Crytek. Однак права на продовження серії викупила студія Ubisoft і зробила із неї ще один тест технологій. Тільки цього разу власних, а саме движку Dunia Engine.
Это была уже игра в открытом мире, где надо было захватывать блокпосты, перемещаться на машинке из точки А в точку Б, и как бы вы были абсолютно свободны в своих перемещениях.
Far Cry два мав дуже багато цікавих інновацій, які дуже сильно занурювали гравців у гру. Одна із таких – це медицина.
Особенно в Far Cry два мне запомнилась медицина. Разработчики сделали не так, как во всех играх, что там тебе попало пять пуль, у тебя немножечко полосочка здоровья уменьшилась, нужно за укрытием посидеть или аптечку скушать. Нет. Тут все ранения, которые ты получал, они отображались на экране. Не просто скушать аптечку, пуля выпала, все, ты побежал дальше, молодец. И реально беги, выковыривай эту пулю, а потом перематывайся, и через некоторое время заживет. В общем-то, в этой игре ты мог даже умереть от малярии.
Однак, попри ці інновації, геймплей другого Far Cry страждав від одного дуже серйозного недоліку.
Главная проблема второго Far Cry была в том, что разработчики по большому счету затягивали геймплей. То есть у тебя была огромнейшая карта, в которой ты должен был бегать по пересеченной местности, но при этом достаточно скучно было там уже на четвертой миссии, потому что ты просто туда-сюда нарезал круги.
І перша, і друга частини Far Cry мали круту графіку та цікаві фішки геймплею. Але ці фішки губилися у чималих недоліках та невиразному сюжеті. Тому й від третьої частини ніхто з геймерів не чекав серйозного прориву. Але коли вона вийшла, то буквально зірвала усім дах.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие. Безумие. А? А?
Так, мова про Вааса, головного паскудника із Far Cry три.
Мега крутой злодей Ваас, который вот просто псих в классическом проявлении этого слова, от которого вообще не понимаешь, что ожидать в следующий момент. То он ловит, пытается всех убить, то он отпускает. Какая-то вот сложная игра в кошки-мышки, вот это рассуждение о том, ты знаешь, что такое безумие? Да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста.
Студія Ubisoft оригінально підійшла до реклами третьої частини Far Cry і замість головного героя показувала головного покидька, із яким гравці зіштовхнуться у грі. Але не дивлячись на це, роль самого гравця була далеко не на другому плані, адже сюжет у грі нарешті перестав бути просто фоном.
Очень сложный сюжет, который гораздо менее примитивный, чем может показаться, потому что он к философским трактатам вообще отсылками полон. Кто-то усматривает аналогии с Алисой в «Стране чудес», кто-то еще с чем-то. Там вот есть над чем подумать, и синдром поиска глубинного смысла к третьему Far Cry применим вообще во все поля.
Тобто, якщо перша частина Far Cry розійшлася тиражем у два з половиною мільйони копій, то третю придбали понад десять мільйонів геймерів. Та невже такий успіх став можливим лише завдяки цікавому сюжету та колоритному злодію? Чи може причина у чомусь іншому?
Дело в том, что разработчики по-честному начали давать большое количество фана. Тебе не нужно было там бегать, самому придумать, как себя развлечь. Вот, пожалуйста, тут можешь весело вырезать кого-нибудь, там можешь весело пострелять, забросать гранатами, а можешь натравить на врагов тигра. Сплошная веселуха.
Велика кількість розваг, колоритний антигерой, закручена історія та крута графіка. Усе це зробило із технодемок культову гру. Та розробники не зупинилися на досягнутому і продовжили дивувати гравців своїми експериментами. Одним із них став Far Cry Blood Dragon.
И Far Cry Blood Dragon, который вообще является пародией на фильмы восьмидесятых, на Терминатора, там, на всяких робокопов, где ты бегаешь, валишь робо-драконов в альтернативной истории, у тебя неимоверное огромное количество пафоса и оружия в тебе вот одновременно. Это просто круто.
Від такої несподіваної зміни сеттингу гравці були у захваті. Розробники це зрозуміли, і вже у дві тисячі чотирнадцятому фанати із задоволенням досліджували Гімалайські гори четвертого Far Cry. А зараз із нетерпінням чекають на Primal – новий Far Cry про доісторичні часи.
Far Cry Blood Dragon и Far Cry Primal — это два хороших примера того, как Ubisoft умеют круто экспериментировать с одной и той же игрой, меняя сеттинг, чтобы при этом она не надоедала.
Завдяки інноваціям у геймплеї, тоннам розважального контенту, харизматичним злодіям та експериментам із сеттингом Far Cry перетворився із посереднього шутеру у справжній хіт. Але є одна фішка, яку розробникам вдалося пронести крізь усі частини серії.
Они завели хорошую привычку в каждой части делать какой-нибудь большой-большой сюрприз. Что в четвертой части, где есть настоящая концовка, которую можно открыть, если просто ничего не делать в течение получаса, там же вначале злодей говорит, что посиди тут, мы скоро вернемся. Так вот, если посидеть, то будет настоящая хорошая концовка. Но это вот пример сюрприза из четвертой части.
Ну, вот. Что, полегчало? Попустился? Супер.
Я надеюсь, что в Primal тоже что-то такое будет. Мне вот просто уже заранее интересно, что они придумают на этот раз.
Ну що ж, тепер ти знаєш, як Far Cry заслужив любов мільйонів гравців. Залишається тільки побажати, щоб розробники продовжували у тому ж дусі і ще не раз дивували нас крутими іграми. Далі у програмі рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.